План А посилити Україну зброєю і превентивно санкціонувати Російську Федерацію, щоб вона боялась навіть думки про повномасштабне вторгнення.
Отак Зеленський, як верховний головнокомандувач, взяв да і викреслив останні там 2,5 роки. Виглядає це цинічно, і дивіться, це пряма мова Зеленського.
Тому ми вже в цьому плані і в ньому існуємо і живемо. І авжеж я буду спілкуватися, і якщо буде у нас зустріч, думаю, що буде щодо Дональда Трампа, а вже ж я хочу зрозуміти, як він це бачить. Дякую.
Тобто навіть тут Володимир Зеленський визнає, що мирний план – це фікція, чи як це розуміти? Скажіть мені, будь ласка. Як ви, до речі, думаєте, напишіть у коментарях, це мирний план? Він вам подобається такий мирний план, мирний план Б? Ну а далі Зеленський вже з'явився на території Сполучених Штатів Америки і вирішив він поїхати на завод артилерійських снарядів у Скрентоні, це штат Пенсильванія. І там, до речі, у цю поїздку він взяв Івана Федорова, це новий фаворит Банкової, очевидно, той самий сексуальний, з яким знімала сексуальне інтерв'ю інстаблогеріца Аліна Шаманська, і разом вони зробили потужну фотосесію в різних ракурсах із губернатором штату Пенсильванія, демократом, якого звати Джош Шапіро. І от тут, до речі, я думаю, що ви вже, очевидно, ознайомилися із текстом листа Майка Джонсона. Так от, що пише Майк Джонсон? Що оця зустріч із Шапіро, із представником демократичної партії, це, по суті, була така гра на користь демократичної партії. Чому ж це так? Чому саме на цього Шапіро звернули увагу? Ну, можу сказати так, якби це не був сезон американських виборів, якби це був не такий штат, де якраз вирішується дуже часто доля американських виборів, то, мабуть, би ніхто й не звернув увагу. Але Джош Шапіро – це один з найяскравіших представників команди Камали Харріс і загалом дуже видний демократ. І вже достеменно відомо, про це пише вся західна преса, аналітика, до речі, яка з'являється на демократичних ресурсах, що якщо Камала Харріс переможе, то вона обов'язково візьме на якусь дуже серйозну посаду в свою команду Джоша Шапіро. Тим паче, якщо ми заглянемо в недалеке минуле, то саме Джош Шапіро був одним із найбільших таких претендентів на посаду віце-президента. Утім, з огляду, що кампанія в США досить токсична, кожен голос на рахунку, Камала Харріс вирішила віддати перевагу іншому кандидату, тому що Джош Шапіро, крім того, що він яскравий демократ, він ще і підтримує Ізраїль, він є іудеєм, до речі, за віросповіданням, тому Камала Харріс все-таки вирішила не тригерити оцю цільову аудиторію, яка там бігає Free Palestine, але цілком вірогідно, що вона взамін Цієї посади дасть йому щось більш суттєве. І от уже оцю потужну фотосесію штаб Трампа використав просто таки по максимуму. Ну, найперше, в нього паралельно був свій тур виборчий у штат Пенсильванія. Заруба за нього просто феноменальна. Справа в тому, що у Трампа зараз зафіксоване невелике відставання, і йому був потрібен сплеск у перегонах. І от, по суті, цими потужними фотосесіями і обнімашками із конкурентом, не просто конкурентом, а одним із топових зірок команди Камали Харріс, Зеленський дав пас Трампу, яким це і скористався, ну, просто таки по максимуму.